Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про сайт, який називається KIPIINVEST. Це сайт, на якому ніби можна заробляти гроші. Як на ньому заробляти, я вже записував відео, можете подивитись його, ссылка буде під відео в описі. А якщо коротко говорити, то тут потрібно заходити на вкладку серфінг сайтів і виконувати завдання, такі як підписатися на TELEGRAM, підписатися на YouTube або щось типу того. Коли цей сайт тільки відкрився, тут серфінгів взагалі майже не було, оскільки про нього мало хто знав, але тепер він настільки розкрутився, що тут в день можна назбирати декілька тисяч гривень. Наприклад, я використовую цей сайт для реклами. Залишаю свою ссылку, і якщо хтось по ній перейде, то получить 5 гривень на рахунок. Але насправді в основному люди просто переходять і не підписуються, за це їм теж приходять гроші, тому це не найкращий варіант реклами. І до речі, спочатку тут все було в гривнях, а зараз вже в доларах. І я так зрозумів, що на серфінг теж платять тепер не 10 гривень за перехід по ссылці, а 10 доларів. Економіка тут, звичайно, люта. Для чого тоді працювати, якщо тут нічого не роблячи можна стати мільйонером? Також в мене є ще 3 реферали, з яких я вже отримав 2 долари майже. І до речі, я не заходив на цей аккаунт більше місяця, і весь прибуток, що в мене був, просто пропав. Легко тут, звичайно, втратити гроші. Ну ось такий в нас сьогодні був сайт. Якщо у вас виникли запитання, звертайтесь в коментарі. Також переходіть в TELEGRAM-канал по ссылці під відео, там ви точно почнете заробляти. До зустрічі!